Ймовірно, ближчими днями Міністерство економіки – Кабінет міністрів внесе до Верховної Ради проект нового трудового кодексу. Він вноситься в такому екстрено-авральному порядку, і тому є причина, бо ще в дев'ятнадцятому році президентом було поставлено завдання змінити радянське трудове законодавство. Хоча яке воно радянське? За ці роки дев'яносто відсотків статей Кодексу законів про працю не просто змінились, а стали докорінно іншими. Але то таке. Крім доручень президента, були доручення голови Верховної Ради, який боровся з совєтською наслідственністю. Причому це було декілька разів під прямими рішеннями Верховної Ради. Прем'єр-міністр неодноразово ставив завдання: давайте ми нарешті от-от да видамо новий проект Трудового кодексу. Таке рішення, начебто остаточно, було ухвалено в кінці двадцять третього року, і от на початку двадцять четвертого міністерка економіки обіцяла почати суспільний діалог на базі того проекту, який вона підготувала. Потім минав місяць, другий, третій, фактично рік. І от вона зараз заявила, що подала профспілкам і роботодавцям проект Трудового кодексу і дала їм аж тиждень, щоб вони з усіма своїми оціми, значить, членськими організаціями розглянули і внесли пропозиції. Вдумайтесь, внесли пропозиції до шостого січня. Згадайте, які новорічні і інші дати припадають в цей період. Поряд з цим, як то кажуть, жарти жартами, постає декілька питань, на які мали б відповісти, відповісти всі. Питання перше. Цей проект Міністерства економіки в сфері трудового законодавства відповідає українській Конституції? За моїми оцінками, там стільки антиконституційних норм, що, відверто кажучи, залишки волосся піднімаються на голові. Можливо, я не правий, тоді Міністерство юстиції разом з експертами і спеціалістами Конституційного суду мали просто дати таку довідку, що, провевши навіть поверхневий, навіть попередній аналіз цього проекту, прийшли до висновку, що всі норми є дотриманими і Конституція не буде порушеною. А якщо ні, то чи треба вносити черговий провокаційний документ в і так доволі протестне трудове середовище?
Друге питання до міністерки, яка дуже любить говорити про наш незмінний курс до Європи. Чи відповідає проект Трудового кодексу всім тим засадам, конвенціям, директивам, Європейській соціальній хартії тощо, до яких Україна вже долучилась чи принаймні збирається долучитись ближчим часом? Чи відповідає? Чи може якась експертна група спеціалістів європейського трудового законодавства і практики сказати, що наш проект Трудового кодексу не просто відповідає, а впитав в себе буквально все прогресивне з практики європейського трудового права? Далі можна піти і до нашого уповноваженого з прав людини. Він, наче так, спеціаліст широкого профілю. Міг він зараз, не тоді, коли вже проект буде у Верховній Раді, а зараз заакцентувати на тому, що потребує кардинального осмислення, а можливо і кардинальної зміни в цьому проекті. Я б хотів би взагалі поставити питання, яка мета прийняття цього трудового кодексу? Бо те, що декларується, щоб бізнесу було легко звільняти працівників, набирати працівників, щоб інвестору було комфортно з нашим ринком праці, хіба це може бути головною метою? Можливо, все-таки слід говорити про речі, які закладені в Конституцію, що ми маємо забезпечити права людини, безпеку держави, мир і злагоду в суспільстві. Тому, може, слід задати декілька цільових питань, на які мало б відповісти Міністерство економіки. Ну, наприклад, як новий проект Трудового кодексу, якщо він стане законом, вплине на тіньову економіку і тіньову зайнятість. От хай міністерка набереться смілості, наглості, не знаю, прозорості якоїсь, да, заявить про те, що на її переконання, що перший рік тіньова економіка скоротиться, наприклад, там на десять відсотків, протягом ближчих трьох-п'яти років ще на п'ятнадцять відсотків. Чи може вона зросте під таким специфічним тиском на людину, якій немає сенсу запрягатись, працювати в такій системі ні з точки зору бізнесу, ні з точки зору працівників. Давайте друге питання задамо.
А як зміниться масштаби і глибина бідності в країні з таким трудовим кодексом, з такими умовами легальної зайнятості? Нас стане більше бажання працювати за такими правилами і заробляти такі гроші, які закладені в проєкті Трудового кодексу, чи люди почнуть втікати з країни, і тоді постане питання, як вплине цей проєкт Трудового кодексу з одного боку на втечу українців, а з другого боку на повернення українців. Чи є сенс взагалі працювати в Україні за таких умов? Є досить важливим питання, про яке дуже мало говорять, це про рівень травматизму, професійної захворюваності в Україні. Як новий проект Трудового кодексу вплине на реальний стан з професійною захворюваністю, професійною інвалідністю, з виробничим травматизмом. Ну і нарешті, що стосується відносин в сфері праці. На моє глибоке переконання, рівень накопичення протестних настроїв в трудових колективах, в індивідуальних відносинах працівника і бізнесу досягає забутого слова антагоністичних відносин. Вже віри і довіри до власників підприємств стає настільки мало, що, мені здається, сірника достатньо, щоб відбувся вибух. В нашій країні це є нормально, коли йде війна, або коли вже вона завершиться і треба буде вже консолідація боротьби не проти ворога, а по відновленню країни. Чи здатні ми будемо консолідувати зусилля трудових колективів на те, щоб дійсно синергія була на відновлення і відтворення? Ви подивіться, що відбувається. Приймається чи майже приймається новий закон про колективні трудові спори. В нас і так практично не було можливості реального законного розв'язання колективних трудових спорів, конфліктів, а тим паче проведення результативних, ефективних страйків для вирішення тих чи інших ситуацій в трудових колективах. Під це додайте, що на національному рівні мала б діяти Національна тристороння соціально-економічна рада, де бізнес, профспілки і влада мали б сідати і розбирати всі тонкощі, які можуть привести до конфлікту або до негативних соціально-економічних наслідків. Вона не діє по великому рахунку вже, напевне, з часів Яценюка-Порошенка. За часів президента Зеленського і Шмигаля.
Вони взагалі <clears throat> щось поклали на цю Ен Те Ес Ер. Додайте до цього і судову систему. Ну, напевно, далеко не кожен громадянин, працівник піде до суду вирішувати якісь свої проблеми, тим паче, коли туди внесена ціла низка обмежень в розв'язанні саме трудових питань. Тож повертаємось до проекту Трудового кодексу. Він несе сенси праці в Україні, чи він поглиблює загрози і біди, які в нас є в трудовій сфері?